Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Хай йдуть у пекло всі рашисти і здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на вівторок, 6 вересня 2022 року. Сьогодні для вас домовились говорити герметичні аркани Таро. І вони ж вибрали для вас епіграф. Вам слід лише зосередитися на тому, що для вас зараз дійсно вас хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Ніж натягати на себе шати барвисті, краще знаннями себе прикрась. Не взявшись до діла, знань не поглибиш. Життю людському є кінець, навчанню кінця немає. Глупота людська має дно, мудрість безмежна. Вино слід пити з малої чарки, знання з великої. Людина без знань однаково, що гриб, хоч на вигляд і міцний, а за землю погано тримається. Тож бажаю всім вам знань, тим паче, що вересень – це період, коли багато хто починає знову навчатися. Особливо це стосується ваших дітей, звісно, тому допомагайте їм, якщо у вас вони щось запитують. Це раніше, коли не було Гугла, запитували більше, а зараз вони всі все знають, але в будь-якому разі ваш досвід, ваші знання, вони для них буде настільки ж безцінні, як і для вас, коли ж вони були безцінні. Я трошки щось заплутався в словах, що стосується 6 вересня. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 та 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну, а ви, глядачі, не забувайте ставити свої лайки, бо чим більше їх буде під кожним відео, тим частіше будуть з'являтися нові аркани в ефірі. Зараз я знову працюю над новою колодою, сподіваюся, що наприкінці цього тижня ви її побачите і зможете відчути її вплив. Ну, давайте налаштуємось на вівторок, 6 вересня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня на вівторок, 6 вересня, загальна, вона каже про щось те, що буде стосуватися кожного з нас. Отож, дивіться, випали дві дороги, випали коханці, випали закохані. І це каже про те, що день пов'язаний з тим, що у вас є вибір, чим займатися. Так, день може прийняти якісь спокуси, будуть спокуси, будуть експерименти, але якщо ви будете вмикати свій мозок, якщо будете аналітично мислити, то обов'язково знайдете правильний шлях. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, хай в вашому одязі буде щось коричневого кольору. Для дів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, день пов'язаний з малими результатами. Дивіться, вам випав ось такий всесвіт, але перегорнута. Це каже про те, що весь всесвіт перегорнутий, що вам не потрібно бігти за якимось результатами, і щоб вони були відразу і неодмінно в цей вівторок. Намагайтеся задовольнятися малими результатами, якщо навіть результати відверто погані, все одно це результати. Якщо ви будете більше працювати, більше вмикати свою енергетику, то обов'язково досягнете великих результатів. Але в цей вівторок краще задовольнитися малим. Також представники знаку Діва 6 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів вівторок – це час, коли не слід поспішати. Подивіться, вам випав Тот Гермес Трисмегіст, але випав перегорнута. Це каже про те, що ваша інтуїція може вас підводити у цей день. Також у цей день слід все робити вивірено, ні в якому разі не робити все імпульсивно та швидко. Якщо бажаєте зробити свої справи всі, будьте розміряними, і тоді все у вас вийде. Для представників знаку Скорпіон вівторок пов'язаний, вам випав повішений, але перегорнута. Це каже про те, що ви можете досягти певних результатів та отримати певні подарунки, якщо будете займатися не тільки своїми справами, але й допомагати іншим. Подивіться уважно на цю карту. Якщо ми дивимось так, ми нічого не бачимо. А якщо ми перегорнемо так, як вона випала, подивіться, що тут зверху. Тут янголи. Янголи вас оберігають, тому в цей день ніякі не будуть вам перешкоджувати моменти з вашим власним здоров'ям. Здоров'я буде відмінне, і ще в цей день ви обов'язково щось отримуєте, якісь подарунки від богів.
Для представників знаку Стрілець. Ваш день, вам випала ваша карта, колісниця. Подивіться на цього Озірісу, який їде в своїй колісниці. Це каже про те, що якщо вам треба кудись їхати у цей вівторок, то ваша дорога буде чистою. Це ще гарний день для навчання, для якихось життєвих уроків, які ви обов'язково вивчите, і ви обов'язково досягнете певних результатів, які ви зможете покласти в скарбничку. Що це будуть знання чи гроші, це залежить від вас самих. Для представників знаку Козерог вівторок – це день, подивіться, хто випав, Шива. Шива зазвичай все обмежує, але тут він випав перегорнута. Це каже про те, що ви можете позбутися певних гальм, які вас гальмують. Також ви можете знайти вихід з найскладніших ситуацій, якщо будете користуватися власною інтуїцією, яка вас не подведе у цей вівторок. Ще цей день пов'язаний з розширенням кордонів, з розширенням ваших можливостей, тому намагайтеся його використовувати з користю. Якщо бажаєте щось закінчити у цей вівторок, це не вийде. Навпаки, все буде продовжуватися. Тому не розривайте ніяких відносин та не намагайтеся ставити якісь крапки у цей вівторок. Для водоліїв 6 вересня – це день, коли ви захищені від руйнувань. Дивіться, вам випала ось така башта, вежа, яка горить, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що що б не відбувалося навкруги, які б руйнування не відбувалися, ви захищені. Окрім цього, ви можете допомагати власною мудрістю, власними діями іншим людям і можете їх захистити від чогось більш страшного. Також представники знаку Водолій 6 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб цей вівторок – це день оман. Вас можуть надурити, тому не намагайтеся важливі якісь зустрічі робити саме на цей день. Подивіться, місяць у повній фазі виблискує, і він каже про те, що це день відлунь, це день якихось відображень того, що відбулося в минулому. Якщо ви бажаєте вирватися з якогось замкнутого колу, вам не вийде це зробити. Окрім цього, вас можуть ввести в оману, тому намагайтеся не дослухатися до слів людей, більше дивіться на їх справи. Ну і також риби у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для овнів 6 вересня день врівноважений. Подивіться, вам випала ось така богиня правосуддя Феміда. І вона каже про те, що що б ви не робили в цей день, у вас буде рівновага, ви дуже гарно контролюєте свої власні імпульси, свої інстинкти. Також ви можете допомогти своїми порадами іншим людям. Якщо, можливо, в цей день вам треба вирішувати якісь судові питання, вони будуть вирішені на вашу користь. Феміда вам допоможе. І також овни в цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для тільців цей вівторок зв'язаний з непотрібними якимись переживаннями, з відверто поганими емоціями. Подивіться, зірка магів. Маги стоять і заклинають зміїв, які дохнуть, але вона випала вам перегорнута. І змії зверху, вони над магами. І подивіться на цей вівтар. Нібито вівтар, але тут ми бачимо двох жіночок, які цілуються, і це показник того, що емоції можуть бути спрямовані не в нормальне русло. Так, ці емоції можна якось владнати сексом, але цей секс вас не задовольнить. Тому слідкуйте за своїми емоціями, за своїм емоційним станом, будьте хазяями своїх емоцій, і якщо приходять якісь спокуси, треба від них якось відмовлятися, відхрещуватися. Для близнюків 6 вересня гарний день для жінок, особливо для матерів. Подивіться, вам випала Ізіда Уранія, яка тримає на руках маленького Гора. Це також знак того, що хто б ви не були, чоловік чи жінка, у цей день до вас обов'язково прийдуть гроші, те, чого ви давно очікували. Так, це будуть невеликі гроші, але вони вас задовільнять. Якщо ви будете фізично якось працювати, ваш фізичний труд обов'язково буде якось виправданий якимись преференціями. Використовуйте цей день з користю, бо в цей день можливі матеріалізації ваших думок. Для раків 6 вересня – це день гарний для зустрічей, гарний день для отримання та передачі будь-якої інформації. Подивіться, вам випали двері в храм. І вони кажуть про те, що ваш розум, він чистий, ви дуже гарно міркуєте, можете свої думки спрямувати в потрібне русло. Також це гарний день для сільськогосподарських робіт та продовження будь-яких справ. Гарний день для жінок та гарний день для інтелектуальних людей. І нарешті леви.
6 вересня для вас непоганий день. Подивіться, демон Тифон вам випав перегорнута. Це каже про те, що ви захищені у цей вівторок від демонічних сил. Одначе, якщо ви будете імпульсивні, якщо будете вмикати свою агресію, це не принесе вам ніякої користі. В цей день можна грати та вигравати. В цей день можна отримувати якісь перемоги завдяки своєму холодному розуму. Ну і в будь-якому разі ви захищені в цей день від того, що називається випадковості. От випадковості якісь погані, вони в цей вівторок вас ніяк не спіткають. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? Ну, тут рано вранці краще важливі справи не намічати і особливо нікуди не їхати з 8 по 9 ранку, бо дорога може бути трошки чимось, як то кажуть, загальмована. А ось що стосується дня, починаючи з 9 ранку і аж до закату сонця, непогані години, коли ви можете отримати якісь подарунки, кудись їхати, особливо південь, 12 година ранку дуже підходить для того, щоб кудись їхати. Ну і в цілому день непоганий, він пов'язаний з відкриттям чогось нового і з відсутністю будь-яких руйнувань. Що ж стосується ночі, закат сонця – це не дуже гарний час, можна отримати якусь оману, вас можуть надурити, особливо якщо ви будете спілкуватися по телефону, можете отримати якісь пусті розговори, розмови. І що стосується ночі, в цілому ніч непогана, але з 23 до 00 це такий час, коли ви можете трошки нервувати, і в цілому після закату сонця і до півночі такі години, коли будуть якісь нерви, щось буде відбуватися, можливо, треба менше дивитися YouTube чи читати якісь новини. Що стосується після півночі і до наступного світанку, вже середи, непогані години, тому якщо ви полюбляєте працювати вночі, то ризикуєте заснути вже на світанку. І хай все найкраще, що сказали ці герметичні таро, відбувається у вашому житті якмога швидше. А все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця. Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, особливо про самі аркани, чи подобаються вам.